З-поміж природних водойм провідне місце в Україні належить озерам і лиманам. Проте важливу роль у господарстві також виконують і штучні водні об'єкти – водосховища і канали.
Лиман – це витягнута мілководна затока, що утворюється від затоплення морем пригирлової частини річкової долини або балки. Формується в результаті опускання суходолу і підтоплення його морем. Лимани бувають відкриті, що сполучені з морем, і закриті, відокремлені від моря. Вони поширені в південно-західній і центральній приморській частинах держави.
На території України налічують приблизно 20 тисяч озер. З них 7 тисяч площею від 0,1 км квадратних і більше, а 43 озера площею від 10 км квадратних і більше. Живлення озер переважно мішане, утворене сніговими, дощовими, подекуди підземними водами.
Озера класифікують за походженням котловин на заплавні, лиманні, залишкові, карстові, льодовикові, загатні, вулканічні та тектонічні.
Заплавні озера утворюються в знижених ділянках річкових заплавин. Особливо багато таких у заплавах Дніпра, Десни, Орелі, Самари та Прип'яті. Заплавні озера здебільшого невеликі за розміром та неглибокі.
Винятком є заплавні озера в пониззі Дунаю. Серед них найбільше в Україні прісне озеро Ялпуг, що має площу 149 кілометрів квадратних. Унаслідок коливань суходолу море може затоплювати гирла річок. Саме так утворилися озера Чорноморського узбережжя – Сасик, Кундук, Шагани, Алібей та Хаджибейський.
Унаслідок підняття узбережжя відокремилась колишня морська затока, і таким чином утворились залишкові озера на Кримському узбережжі, такі як Донузлав і Сасик, Сиваш та Айгульське.
Шацькі озера на Поліссі, Слов'янські в Донбасі, Караголь в Кримських горах утворені внаслідок розчинення водою гірських порід, вапняків, крейди та солей. Вони відносяться до карстових. Живляться ці озера атмосферними і підземними водами.
Озеро Марічейка в Карпатах утворилось в льодовикових карах і цирках.
Перлиною українських Карпат є озеро Синевір. Воно утворилось унаслідок перегородження гірської річки завалами. За походженням озеро є загатним.